Так, добре, тоді я починаю. Всім доброго дня. Мене звати Марія Жукова. Я студентка першого курсу фізичного факультету Харківського національного університету імені В.Н. Каразіна. Сьогодні я презентую свою роботу на тему обчислення маси структурних компонентів галактики із використанням математичних методів і засобів програмування. Метою моєї роботи є продемонструвати, як математичні методи та програмні інструменти дозволяють аналізувати масу галактик та їх компоненти. Математика є фундаментальним інструментом в астрофізичних дослідженнях, де надзвичайно важливим є точне визначення маси різноманітних астрономічних об'єктів, зокрема маси галактик та їх галактичних дисків. Конкретно в цій роботі досліджувався Чумацький шлях, який складається з двох основних частин, а саме з балджу, який розташований всередині галактики, та галактичного диску. Галактичний диск – це пласка структура, притаманна спіральним та лінзоподібним галактикам, яка складається з міжзоряного газу та молодих зірок. В той час, як в центрі галактики та галактичному гало міжзоряного газу майже немає і переважають старі зірки. Сам галактичний диск можна поділити на товстий та тонкий зоряний диск. Товстий диск – це область, де зорі розподілені з великою товщиною, але меншою щільністю. А тонкий має високу щільність, але малу товщину. Таким чином, аналізуючи структуру галактики, випливає, що густина у диску розподілена нерівномірно, і саме ці неоднорідності густини створюють складність у визначенні загальної маси диска. <clears throat> Отже, ключовим аспектом наших обчислень є врахування зміни густини маси, що ефективно реалізується за допомогою інтегрального підходу. Застосування потрійного інтегралу у циліндричних координатах дозволяє інтегрувати густину по об'єму диска, отримуючи таким чином точне значення його маси. Для розрахунку маси галактичного диску Чумацького шляху було застосовано експоненціальну модель, яку ви можете бачити на слайді. Ро нульове – це центральна густина. В даній роботі використано екстраполяцію значення густини ро нульове, яка є уявною початковою точкою для розрахунків і показує, якою була б густина диска в самому центрі, якби його структура підкорялася тому ж самому закону, що і на периферії диска.
R – це відстань від центру галактики в площині диска, R з індексом D – це на якій відстані R густина падає в експоненти разів, Z – це висота над площиною диска, і Z0 – це масштаб висоти. Відомо, що циліндричні координати набагато спрощують розрахунки, оскільки тоді інтеграл маси диска розкладають на добуток незалежних інтегралів. Тоді інтегрування буде виглядати наступним чином. Тобто ми інтегруємо спочатку, оскільки ми розраховуємо це в циліндричних координатах, то ми інтегруємо від 0 до π на 2, оскільки галактика має форму диска. Потім інтегруємо по радіусу від 0 до максимального радіусу, і потім по Z від мінімальної Z до від мінімальної товщини до максимальної. Щоб обчислити даний інтеграл, треба знати певні параметри чумацького шляху, які ви можете бачити на слайді зараз. Вони взяті з Вікіпедії. Так, загалом галактичний диск складають зоряний та газовий диски. Але, як видно було з попереднього малюнку, галактика має ще і товстий та тонкий диски. Тобто інтегрування має складатися з параметрів тонкого, товстого зоряних дисків і газового диску. А також, щоб отримати загальну масу чумацького шляху, слід врахувати параметри балджу теж. Для того, щоб не рахувати вручну даний потрійний інтеграл, у цій роботі було застосовано найбільш ефективний програмний інструмент, а саме мова програмування Python. Використання Python у даному дослідженні сприяє підвищенню точності обчислень, автоматизації розрахунків та візуалізації отриманих результатів. Секунду, зараз перейду сюди. От, наразі я демонструю свій код у Python. Спочатку було використано декілька бібліотек для спрощення розрахунків. Далі була використана формула для балджу, перетворення густини на ро нульове, щоб отримати центральні значення густини в самих галактиках, галактиці. Далі ми записали всі значення, які я показувала в таблиці.
межі інтегрування. І далі ми бачимо, що ми отримали масу балджа, а далі тонкий диск, товстий зоряний диск і газовий диск. І остання маса, загальна маса галактики складає 3,39 на 10 в 11 степені. Якщо ми зараз звернемося до Вікіпедії, то вона покаже трішки інше значення, там буде не 3 цілих, а 6 цілих, але це залежить від ну, параметрів, які ми оберемо, і там ще, якщо додати темну матерію і, можливо, кластери, які знаходяться поряд з галактикою, то вийде більш точна маса, значення маси галактики. Далі є перетворення для отриманих зображень. Зараз вони можемо бачити залежність густини від радіуса у самого балджа, і на другій картинці залежність маси від радіусу. А також ми отримали зображення кривих залежності маси від радіусу всіх компонентів галактики, тобто самого балджа, тонкого зоряного диску, товстого та газового диска, і які ми можемо зробити висновки. На основі проведених розрахунків мас видно, що основними структурними компонентами галактики Чумацький шлях є зоряна складова диска, зокрема його товстий та тонкий компоненти. Це дозволяє зробити висновок, що диск Чумацького шляху є основною структурною частиною, в якій зосереджена переважна частка маси всієї системи. Балдж, навпаки, демонструє значно менший масовий внесок у загальному масовому розподілі. Газовий диск, хоча і поступається за масою зоряним компонентам, відіграє важливу функціональну роль у забезпеченні процесів зореутворення, зберігаючи в собі значні резерви міжзоряної речовини.
Цей результат повністю відповідає сучасним науковим даним про будову спіральних галактик. Він підтверджує, що саме зоряні диски – це основа їхньої маси. І наш чумацький шлях є яскравим прикладом того, що форма, рух зір і навіть майбутня еволюція залежить насамперед від диска, де зосереджена більшість речовин. Отримані результати підтверджують важливу роль математичних методів у дослідженні структури і масового розподілу галактичних систем. І застосування інтегрального методу дозволило здійснити точні обчислення мас окремих компонентів галактики, базуючись на відомих функціях розподілу густини. Такий підхід є ключовим у галузі астрофізики, оскільки саме аналітичні та чисельні методи інтегрування лежать в основі моделювання складних космічних систем. І важливою складовою дослідження стало також використання мови програмування Python, яка завдяки своїм потужним бібліотекам забезпечує ефективне виконання обчислення. Так, я думаю, на цьому все. Чи є у когось якісь запитання?
Дуже дякуємо. Така дуже цікава тема. Чекаємо на запитання. Так, Світлана Юрівна.
Да, ну таке питання до вас, Марія. Ну, от ви казали, що галактика, там Чумацький шлях, там в Вікіпедії трошки інші результати, ну, інша відповідь. Ви думаєте, що там пропущена, так, у вас, ну, щось не пораховане, якась частина, ну, а от з іншими галактиками такої ж структури. Ну, ви порівнювали для інших галактик такої самої структури результати?
Дякую за запитання. На жаль, ні, я досліджувала тільки чумацький шлях. І також я хотіла б додати, що можна застосовувати різні формули для обчислення, наприклад, маси тонкого зоряного диску, для обчислення товстого, тому що там різна товщина і, ну, щоб отримати більш точне значення, прям таке, як у Вікіпедії, наприклад, можна застосовувати різні формули.
Мгм. Ні, ну навіть з вашою формулою просто наскільки, ну тут доволі, ну як, з точки зору астрономії різниця дуже велика у вас вийшла чи не дуже? Бо там такі числа величезні, що пересічній людині важко оцінити, наскільки велика помилка.
Як на мене, якщо, тобто там у нас вийшло 3 цілих на 10 в 11 ступені, я думаю, якщо у мене ступені співпадають і там, ну, різниця в цілих, то, ну, в десятих, то це не є дуже великою різницею.
Мгм. Ага. То за порядком вийшло так само. Угу.
Ну да, приблизно так само. І ми можемо екстраполювати отримані значення маси на інші галактики. Ну, я цим конкретно не займалася, але я думаю, це є така практика.
Дякую.
Дуже цікаво. Справді. Дуже дякуємо. Супер презентація. Хочеться аж сказати каламбур, що зоряна. Але
Я хотіла ще спитати Марію ось про що. Ви саме дійшли до цієї тематики чи під керівництвом якогось викладача? Ну, чому ви саме захотіли займатися науковою діяльністю саме в такому напрямі?
Я зараз навчаюся на фізичному факультеті з спеціальністю астрономія, тому, ну, взагалі астрономія – це моя галузь. Я вирішила показати, як математика, ну, яку важливу роль математика відіграє в астрономії також. Я дуже довго насправді обрала тему, яку б я тут розповіла, яку б я хотіла дослідити. Тому, ну, я думаю, я сама дійшла. Мені моя керівниця Норік Лариса Олексіївна також допомогла трішки з вибором теми. Так.
Марія, а якщо ще додати до питання <laughs> Олени Олександрівни, а астрономію ви обрали в школі ще, так, коли вступали на астрономію, це ви в школі захопилися астрономією, чи?
Та, насправді ще з дитинства, але в школі десь в старших класах тільки почала прям цікавитися і досліджувати певні теми. Ну і потім, да, вступила.
Мгм. Ясно. На гуртки, може, якісь ходили астрономічні, ні?
Ні, такого, на жаль, не було.
Було. Ясно.
Мгм. Я хочу подякувати за можливість виступити тут. Було дуже приємно щось розповісти вам нове. Я сподіваюся, вам було все зрозуміло. Дякую.
Дуже дякуємо.
Я хочу додати, що насправді математики і астрономи, вони дуже близькі один до одного. І якщо повернутися до питання розвитку історії математичної освіти в нашому університеті, астрономічне відділення завжди відносилося до факультету математики. Ну, тоді взагалі був ще факультет фізико-математичних наук. От тому наші дослідження завжди переплеталися. Я думаю, що вам і надалі буде цікаво займатися цією темою, і ви добре зрозумієте, що математичні знання у ваших дослідженнях будуть основним інструментом.
Так, я теж так вважаю.
Ви в нас створили фурор, дуже незвичний доповідач серед інформатичних технологій та математики. Дуже дякуємо, дуже цікаво.
Дякую.